Президент Польщі назвав символіку УПА неприйнятною та хоче висилати тих, хто її толерує. Що ви думаєте стосовно цього?
Я думаю, що він не правий на рахунок УПА. Це було вже давно, і хай воно вже минеться, і треба нам подружитися, і далі жити, життя продовжується. А оці в свій час були неполадки, непорозуміння. Як ви кажете, от поляки <laughs> воювали з нами, з нашими селами, але то все робилось навмисно з боку ен ка ве де в той час.
Для ворожнечі, тому.
Вони, та, моя мама розказувала, бабуся, вони, власне, переселенці з е, е, Підсяння. От. Ми туди їздили, села немає, зруйноване, звичайно, але було дуже гарне. От, лемки. То розказували, як поляки, знаєте, їх передівали, не поляки, бо передівали з ен ка ве дисти в форму УПА, е, набігали на польські села. Це було все штучно зроблено ен ка ве дистами. Все ж таки знов та Росія, яка всюди пхає свого носа. І я думаю, що Господь нас зробить так, що все це закінчиться. Ми надію всі маємо. І вже відв'яжуться від нашої України. Бо вже стільки століть над нами глумляться, нас зневажають, нас мають весь час за кріпаків, за наймитів. А ми дуже гарна нація, культурна. То щось собі задумав той же ж президент Польщі, і він оце бере і провокує, і починають оце, і що їм мішає той е, наш стяг, так чи ні, наш прапор. Ну, то є все, як то кажуть, штучне. І то є... Я думаю, що там свою руку теж Росія вклинює, розумієте, тому що е, то вони нам допомагали, ми їм дуже дякуємо на початку війни. Дуже, дуже, дуже. Але, ви знаєте, моя бабця ще покійна казала, і мама, не вір поляку.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.